Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу показати вам сорти пшениці озимої від багатьох зарубіжних та вітчизняних установ селекційних, представлених на дослідно-демонстраційному полігоні в Інституті рослинництва імені Юр'єва. Незважаючи на обстріли, на бойові дії, ми продовжили виконувати свої наукові завдання, наукові дослідження для того, щоб ви вперше дізналися результат і могли віддати пріоритет тому чи іншому сорту, тій чи іншій технології вирощування. Ну, все, що в наших силах ми могли робити в цих дуже таких стислих умовах, ми зробили. Утім, є певні нюанси, про які я хочу наголосити. Через тривалу замінованість цього поля ми не змогли вчасно провести сівбу цих сортів, і сівбу ми проводили наприкінці жовтня місяця, тобто це дуже пізно для нашого регіону, для нашої зони. Сорти пішли в зиму у фазі сходів. Зима у нас була безсніжна, практично як і по всій території України. Деякі сорти підмерзли, я їх в процесі покажу. А утім, більша частина нормально себе почувають. І другий момент, ми не змогли провести теж через певні обмеження, ми не змогли провести внесення інсектицидів та фунгіцидів. Із засобів захисту рослин тут застосовували лише гербіцид. Бакова суміш була Gold Star Extra і Мастак. І гербіцид спрацював на відмінно, бачите, поле ідеально чисте, немає жодної бур'янини в усьому масиві. Утім, через такі екстремально пізні строки сівби, продуктивний стеблостой, звичайно, ну, попередні роки у нас був набагато кращий. Утім, це не завадить провести порівняльну оцінку в таких от умовах, я б сказав, складних, екстремальних умовах, як зовні виглядають ці сорти, я вам хочу і показати. Тому ласкаво прошу до перегляду. Отже, друзі, починаю показ сортів селекції Інституту фізіології рослин і генетики спільно з Миронівським інститутом пшениці імені Ремесла. Ліворуч від вас традиційний, один із найбільш поширених в Україні сортів – це Богдана, праворуч сорт Либідь. Ну, Богдана в наших дослідженнях займав лідируючі позиції за екстенсивних технологій вирощування. Що я маю на увазі? Тобто на фоні бездобрив, після гірших попередників, Богдана є одним із кращих сортів, які давали найбільшу продуктивність от в наших дослідженнях. Утім, при інтенсифікації технології вирощування, при інтенсифікації системи удобрення, захисту рослин, Богдана вже значно поступається новим селекційним розробкам, про які я буду в подальшому і говорити. Отже, ліворуч Богдана оцінюйте і праворуч сорт Либідь. Либідь приблизно на 10 сантиметрів нижчий від Богдани. За продуктивним стеблостоєм вони приблизно однакові.
Ліворуч сорт Феофанія, праворуч Софія Київська. Ну, за зовнішнім виглядом, суб'єктивно можу сказати, що Софія Київська вигляд має кращий, ніж Феофанія. Утім, бункер, звичайно ж, покаже істину. Ліворуч сорт Подолянка, старий сорт Подолянка, але досить таки поширений, тому ми його і включили сюди в колекцію. І праворуч сорт Воздвиженка Іванівської дослідно-селекційної станції. І наступні сорти, це, власне, я буду показувати селекції Іванівської дослідно-селекційної станції Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків. Отже, перший сорт Іванівської станції це сорт Воздвиженка. Він праворуч, за висотою він на рівні Подолянки, навіть дещо на 5 десь сантиметрів вищий за Подолянку. Ліворуч сорт Охтирчанка ювілейна, праворуч сорт Світанкова. Непогані сорти, непоганий зовнішній вигляд мають обидва ці сорти. Ліворуч сорт Соловушка, праворуч сорт Сприятлива. За висотою однакові. За зовнішнім виглядом різниця дещо є за кольором соломини. Ну, Сприятлива такий більш світлий колір має. Утім, за показниками врожайності, якості пізніше скажемо результат. Тепер, друзі, переходимо до сортів Донецької державної сільськогосподарської дослідної станції. За попередніми роками їхні сорти мали одні з кращих результатів, тому який урожай в цьому році подивимося. Але зовні теж вони мають досить таки привабливий вигляд. І ліворуч їхній сорт Вежа, праворуч Диво Донецьке. Вежа, ми бачимо, безостий. І він значно нижчий, сантиметрів на 15, вежа нижчий, ніж Богдана. Ну і Диво Донецьке на рівні сорту Вежа. Ліворуч сорт Ігриста, праворуч сорт Перемога. Дуже омріяне нами слово «перемога». Ми сподіваємося і віримо, що скоро ми святкуватимемо нашу перемогу над нашими ворогами. А зараз ми можемо споглядати сорт під назвою «Перемога» на нашому полігоні. Достойний, я вважаю, сорт. Принаймні, зовні виглядає так. Друзі, ліворуч сорт Юзовська. Це останній представлений сорт на нашому полігоні Донецької дослідної станції. Теж непоганий сорт за попередніми результатами сортовипробувань. А праворуч починаються сорти селекції Інституту рослинництва імені Юр'єва. І перший їхній представлений на полігоні сорт – сорт Вигадка. Він дещо вищий, так і на 5-7 см вищий, ніж сорт Юзовська. Теж остистий, такий от має зовнішній вигляд.
Ліворуч сорт Гайок, праворуч сорт Гармоніка. Гайок на 10 приблизно сантиметрів вищий, ніж Гармоніка. Гармоніка, він такий, ну, як полукарлик, на мою думку. Але, що я скажу, Гайок один із найбільш улюблених моїх сортів. За результатами попередніх сортовипробовувань він має одну із лідируючих позицій, особливо на інтенсивних фонах удобрення. Показав себе досить непогано в багатьох господарствах, уже які його придбали. Має широку листкову пластинку і еректоїдний тип листового апарату, на зразок як у іноземних сортів. Тому вважаю цей сорт досить таки перспективним. Нагадаю, сорт Гайок. Ліворуч сорт Диво. Прошу не плутати із сортом Диво Донецьке, це зовсім інший сорт. Диво Донецьке – це Донецької дослідної станції, а просто Диво – це Харківський інститут рослинництва імені Юр'єва. Отже, ліворуч сорт Диво, праворуч сорт Запашна. Ліворуч сорт Здобна, праворуч сорт Краса ланів. За висотою вони приблизно однакові, середньорослі сорти. Краса ланів уже таку значну популярність на полях України завоювала. Ну і цілком виправдана, тому що і за урожайністю, і за якістю дійсно Краса ланів не лише красивий, але і досить таки продуктивний сорт. Друзі, показую вам одні із найбільш нових сортів пшениці озимої. Власне, навряд чи ви їх де-небудь бачили ще, крім цього відео. Тому от вже представляю вам сорт Мавка ліворуч і сорт Мазурок праворуч. Мазурок дуже перспективний сорт, оскільки формує особливі показники якості. Не буду довго за нього розказувати, може в якомусь окремому відео розкажу, але сорт унікальний, формує високу і врожайність через високу продуктивну густоту. Бачите, густота продуктивного стеблостою досить таки висока. Бачите, колос стійкий до хвороб, незважаючи на відсутність фунгіцидного захисту, бачите, досить таки гарний виповнений колос сформувався. Отже, ще раз наголошую, нові сорти Мавка ліворуч і Мазурок праворуч. Мазурок на 5-7 см вищий, ніж сорт Мавка. Теж нові сорти, які, я думаю, ви бачите вперше. Ліворуч сорт Мальованка, праворуч сорт Мелашка. Мальованка і Мелашка за висотою відрізняються теж на 5-7 см, Мелашка більш високорослий. Ну і за густотою продуктивного стеблостою мені більше сподобався саме сорт Мелашка. Ось він, подивіться, дуже густий, дуже такий ще масивний колос. Отже, Мелашка, подивимося на урожайність, я думаю, буде достойна альтернатива багатьом відомим сортам.
Ліворуч сорт Метелиця Харківська, остистий сорт, теж досить таки вже популярний на Харківщині сорт. Непогану врожайність і якість зерна показує Метелиця Харківська. І праворуч остистий сорт Привітна. За висотою він дещо нижчий, ніж сорт Богдана, на 5-7 см. За продуктивності абсолютно не поступається тому ж самому сорту Богдана. Ліворуч сорт Принада і праворуч останній сорт в колекції Інституту рослинництва сорт Проня. Обидва безості сорти. Проня показав одну із найбільш високих показників по врожайності і якості зерна у попередні роки сортовипробувань. Проня теж таки на висоту колоса, це приблизно на 7 см нижчий, ніж Принада. І я вважаю, один із найбільш перспективних сортів. Нагадаю, сорт Проня. Починається дощ, друзі, тому сподіваюся встигнути вам показати всі ці сорти. Так, тепер ми починаємо показ сортів селекційно-генетичного інституту Одеса. Досить таки популярні в Україні сорти і достойні сорти, тому окремі з них хочемо показати вам на цьому полігоні. Отже, ліворуч сорт Гурт, праворуч сорт Ліра Одеська. Ну, на мою думку, Ліра Одеська значно кращий зовнішній вигляд має, ніж сорт Гурт. Отак навіть покажу вам. Гурт якийсь зріджений у нас вийшов. Ліра Одеська досить таки гарний вигляд має. Ой, дощ тільки збільшився, тому <laughs> в перервах щось намагаюся відзняти. Отже, ліворуч сорт Манера Одеська, праворуч сорт Місія Одеська. Обидва достойні сорти. Бачите, зовнішній вигляд і у Манери, і у Місії досить такий гарний. Ну, недарма ці сорти одні із найбільш популярних теж в Україні. Ліворуч сорт Перепілка, праворуч сорт Розквіт. Обидва сорти, ну, однакові за висотою, я бачу, але вони поступаються приблизно на 5 см нижче, ніж попередні сорти, які я вам показував, Манера і Місія Одеська. Ну і у порівнянні з Манерою і Місією, мені здається, ці сорти теж поступаються за продуктивним стеблостоєм. Утім, це моя суб'єктивна оцінка. Друзі, ліворуч сорт Дар Луганщини. Це сорт Луганського інституту агропромислового виробництва, досить таки старий сорт, але на Луганщині я його взяв для себе на розмноження, подивитися, для дослідження, точніше, того, що в окремих фермерів він користується популярності і досі. Досить таки високорослий сорт, більш високорослий, ніж сорт Богдана, але, на відміну від Богдани, Дар Луганщини остистий. Ну і праворуч сорт Носівської селекційно-дослідної станції, сорт Ювівата. У нас поки що один сорт на полігоні представлений цієї селекційної установи. Ну і непоганий зовнішній вигляд має цей сорт Ювівата.
Далі, друзі, представляю вам сорти селекції фермерського господарства Бор. Ліворуч сорт Сталева, праворуч сорт Тайра. В минулому році Тайра досить таки непогану врожайність показав. Ух, дощ взагалі сильний почався, тому зараз, мабуть, тимчасово припиняю. Ось вам сорт Тайра. Гарний сорт. Друзі, промок до нитки, тільки що така злива була, що все, у мене і список намок, і сам я весь до нитки мокрий, <laughs> тому я не знаю, зараз спробую показати вам, але тут уже в калюжі в цьому полі, тому <laughs> такими от стараннями даються такі відео. Отже, ліворуч сорт Шестопалівка, старий сорт ФГ Бор Шестопалівка. А праворуч тут є представлений ще перший сорт товариства з обмеженою відповідальністю БВС Плюс. А сорт називається Золото степу. Отже, ліворуч Шестопавлівка, праворуч Золото степу. Ну, по результатах минулого року Золото степу та, власне, і всі сорти ТОВ БВС Плюс якби такі, на рівні середніх були, особливо нічого в них я не побачив. Утім, в цьому році зовнішній вигляд, принаймні цього сорту Золото степу, має такі перспективи стати одним з кращих. А там подивимося після обмолоту. Ліворуч сорт Сетар чи Сетар, добре хоч не Сепар. Ну, <laughs> не знаю, чого так назвали, сорт Сетар. Теж селекції ТОВ БВС Плюс, а праворуч сорт Хвиля Дніпра. Хвиля Дніпра і назва красива, і сам по собі він дійсно красивий. Нагадує хвилі Дніпра реально, і колос масивний в цьому році, і продуктивний стеблостій непоганий. Тому хвиля Дніпра мені починає подобатися цей сорт, а там подивимось. Друзі, хочу показати вам сорти компанії Товариства обмеженої відповідальності «Сади України». Два сорта представлених. Ліворуч Ліль, праворуч сорт Тулуза. Ну, на даному полі полігоні мені Ліль якось не дуже сподобався, але от Тулуза має набагато кращий вигляд. От такий от сорт Тулуза і ліворуч Ліль. Колеги, хочу вам показати сорти тимчасово окупованого Краснодарського науково-дослідного інституту сільського господарства імені українця Лук'яненка. Отже, ліворуч сорт Краснодарська 99, а праворуч сорт Таня. Безості сорти. Такі от мають зовнішній вигляд. Ліворуч сорт Ювілейна 100, теж Краснодарського інституту, а праворуч починаються сорти компанії КВС. І перший представлений сорт – це сорт Еміль. От він праворуч, безостий сорт Еміль. Ну, на сході України я не бачу перспективи до його поширення. От я вам покажу, щоб ви побачили. Не дуже я задоволений цим сортом.
Наступні сорти компанії КВС – це Джерсі ліворуч і Лазулі. Ну, Лазулі мені взагалі не сподобався. Дуже погано перезимував. Один із найгірших за перезимівлею був Лазулі і наступний Стромболі. Висота рослин, ну, сантиметрів 25, максимум 30. Ну, Джерсі теж особливо не сподобався, тому така от картина. Ліворуч сорт Стромболі, теж який дуже погано перезимував. Ну і зовнішній вигляд один із найгірших, дуже зріджений через погану зимівлю. І праворуч сорт Талант. Ну, із КВСовських сортів Талант найкращий, який на цьому полігоні представлений. Ну, найкращий серед КВСовських сортів, але далеко не найкращий взагалі в порівнянні з іншими сортами. Ну, на мою думку, друзі, щоб ви не подумали, що я там щось принижую заслуги КВС. Ні, просто в умовах східної частини України ці сорти, я думаю, не мають перспективи до широкого впровадження, власне, цієї компанії, на відміну від гібридів жита. От гібриди жита компанії КВС дійсно одні з найкращих, я вважаю, в Україні, в різних регіонах. А от сорти пшениці, ну, ви бачите зовнішній вигляд. Так, колеги, починає з'являтися сонце нарешті, після того, як я до нитки промок. Там, он, <laughs> бачите, ще над Харковом стоїть хмара з дощем, яка тільки що тут була, а зараз у нас починає з'являтися сонечко. І я продовжую вам показувати сорти. Тепер уже сорти компанії ДСВ. Компанія досить така популярна у світі. Їхні сорти мають лідируючі позиції за врожайністю у світі. Але на сході України вони тільки починають випробовуватися. Ну, дехто їх уже досить таки давно, можливо, вирощує в центральній і в західній Україні. У нас на сході вони менш популярні, і ми їх вирішили випробувати в порівнянні з іншими сортами. Тому ліворуч сорт Артіст, праворуч сорт Аспект. Безості сорти. Ну, чесно, теж не бачу поки що нічого в них перспективного. Ліворуч сорт Емблем, праворуч сорт Етана. Ну, Етана більш пізньостиглий. Бачите, навіть ще зелене листя трапляється. Колос великий, але, ну, густота продуктивного стеблостою. Ну, теж таки, як я наголошую, це пізні строки сівби і практично без захисту. Тому така от картина незадовільна, я вважаю.
Ліворуч сорт Комбін остистий, праворуч безостий Патрас. Теж компанії ДСВ. Ну, теж таки, за висотою вони всі низькорослі, практично всі на однакову висоту, ви бачите. Ну, густота продуктивного стеблостоя, судіть самі, не сверх, ну, якби, колос великий, так, але густота продуктивного стеблостою поступається українським сортам, практично всім. Ліворуч сорт Продуцент, праворуч Самурай. Ну, Самурай один із найбільш низькорослих, як виявилося в колекції ДСВ. Ну і те, що я помітив, він вражується сильно альтернаріозом колоса. Ну, звичайно, захисту не було, але інші сорти вистояли. Цей же ж сорт сильно вражується альтернаріозом, або, як ще називають, чернь колоса. Тому я від Самурая очікував більшого. Починаються сорти компанії Заатбау. Ліворуч сорт Ангелус, праворуч сорт Балітус. Ну, обидва сорти, хоч той, хоч інший, я вважаю, теж <laughs> нічого особливо такого, щоб заслуговувало на увагу, я не побачив, принаймні в цьому році. От ні по одному сорту, ні по іншому. Ще раз скажу, ліворуч Ангелус, праворуч Балітус. Ліворуч сорт Панонікус, це ще компанії Заатбау, а праворуч сорт Азорі компанії Секобра. Ну, Панонікус остистий, бачите, Асорі безостий. Ну, кращий вигляд має, ніж там попередні компанії іноземні, звичайно, але теж, на мою думку, програє сортам вітчизняної селекції. Утім, обмолотимо, будемо знати точний результат. Ну і ще два сорти компанії Секобра: ліворуч Меморі, праворуч Футурум. Футурум приблизно на 10 см нижчий, ніж Меморі. Обидва безості сорти. Ну, і так само, друзі, не судіть строго, ну я суб'єктивну просто свою оцінку даю. Вони мені в таких от умовах, як у нас, не сподобались. Так, і останні два сорти озимої м'якої пшениці – це Ареал ювілейний, ліворуч, це компанія Bayer. Має право власності на цей сорт. Я дуже сумніваюся, що власне ця компанія створювала цей сорт, але це теж мої суб'єктивні <laughs> такі думки. Належить він компанії Bayer. Ареал ювілейний непоганий сорт, досить таки популярний на сході України, хоча теж альтернаріозом вражається. Бачите, от Чітко видно, проявляється те так звана чернь колоса або ж альтернаріоз. Ось, тобто на поодиноких при інтенсивних опадах вражається альтернаріозом. Ну і праворуч сорт компанії Limagrain Nordica. Ну, з іноземних сортів Нордіка мені, мабуть, чи не найбільше подобається, того що ну і по густоті продуктивного стеблостою, ну і по масі колоса, мені здається, він кращий, ніж попередні, хоча теж альтернаріоз проявляється і тут. Друзі, ну от і все. Я показав вам сорти м'якої озимої пшениці, представлені на цьому полігоні. Потрапивши під <laughs> великий такий дощ, все ж таки зміг закінчити цей показ. Дивіться наступні відео, де я показую сорти жита озимого, сорти тритикале озимого, гібриди жита озимого. Ну і також за тверду пшеницю, я думаю, розповім. Тому дивіться наступні відео чи попередні відео, там уже в якій послідовності я буду їх викладати. Дякую вам за те, що були під час цього перегляду. До нових зустрічей і хай вас охороняє Господь.